Запрошуємо Володимира Петровича Крижанівського і Володимира Петровича Мрищука на сцену.
З паном директором і з вчителями, що щороку ви будете робити таке опитування на найкращого учня з точних предметів і найкращого учня з гуманітарних предметів, чи ученицю, як то вийде. Ми встановили такі дві премії, це наш випуск і Вінницьке земляцтво. І я сьогодні хочу вручити такі, ну, на відзначення.
Ольга Бикова, учениця 8 А класу, яка перемогла у семи предметних олімпіадах. У семи. Та Анастасія Валявська, яка перемогла теж із 8 класу у п'яти олімпіадах предметних. Вони переможці шкільного змагання за номінацією «Розумник школи першого семестру 2014-15 навчального року». Аплодисменти їм.
Цю прекрасну землю, коли дівчата вже виростуть дорослими, можливо, вони будуть вчитися не тут і жити будуть не в Вінниці, але мають пам'ятати про неї. Ми ще даруємо кожній по книжці, яка буде нагадувати їм прекрасну батьківщину, наше Поділля, Вінниччину.
Мені було дуже приємно досягнути цього результату, але я скажу чесно, ви можете перемогти, якщо лише будете наполегливо працювати та надіятись на краще. Тому я бажаю вам успіху, снаги, натхнення і головне, вірте у себе.
Для мене це дуже велике досягнення взагалі у моєму житті. І я б хотіла вам сказати, дорогі п'ятикласники, таких висот можна досягти тільки щоденною, наполегливою працею. Тому навчайтеся і не забувайте про те, що залежить все тільки від вас. Ваша доля у ваших руках.
Підписку вчителям на всі і журнали, там якась безліч, і комп'ютер. І комп'ютер.
І ноутбук.
Значить, дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості. Дуже поважна, дуже шанована людина, яка вже четвертий рік підряд допомагає нашому навчальному закладу. Двічі на рік, на День вчителя і на День Святого Миколая, він вітає педпрацівників, вручаючи педпрацівникам грошові премії в нормальній сумі. Я не буду його озвучувати. І на День Святого Миколая вручає, як ви бачите, грошові премії та також цінні подарунки дітям, також в нормальній сумі. Хто захоче, спитає, дівчата захотять, скажуть.
Минулого року, як ви пам'ятаєте, у нас на цій сцені стояли учні 11 класів. Михалко і Руслана, да? Да. Так от, вони перемогли також в семи і п'яти олімпіадах. Сьогодні стоять діти восьмого класу. І оці сім олімпіад – це переможці і призери олімпіад з фізики, перше місце в місті, до речі, хімії, біології, географії, іноземної, німецької, англійської мови і що ще? Українська мова, сама рідна, і історія. Тобто ви подивіться, це тільки в місті вони вибороли 7 і 5. А попереду ще область, і я думаю, що цих перемог буде більше. Хотів би сьогодні п'ятикласникам, їх батькам побажати, щоб п'ятикласники досягли цього результату, а батьки допомагали їм цього результату досягати. Хотів би побажати міцного-міцного здоров'я, тому що тільки здорові діти можуть гарно навчатися. Хотів би побажати, щоб ті бажання, які ви задумали в переддень Святого Миколая, збулись. Всім бажаю здоров'я, щастя, а нашій країні миру. Слава Україні!